Ігорко, люди тут нам в коментарі пишуть, що ми маємо в межах 10 тисяч на автоматі хороше. Що можеш порекомендувати?
Хай йдуть сюди дивляться.
Добре, якщо не хочуть іти, що ти скажеш? Що у нас є цікаве?
Є наш телеграм-канал, в якому є повністю всі автомобілі. А то зараз розказувати то дуже довго, бо маємо в районі десятки багато автомобілів. Що тут, що на княгині Ольги, ну вибір дійсно, що в 10 тисяч можна вписати за що тачку.
Ну, в принципі, так, друзі, ми можемо дуже багато розповідати. У нас кожен день приїжджають цікаві машини, кожен день їдуть від нас цікаві автомобілі. У нас 250 автомобілів. В межах 10-15 тисяч у нас є реально дуже багато крутих автомобілів. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися, досить легко. Та, о, BMW, будь ласка, 12500, дуже крута ціна. Так що ви більш хочете детальніше дізнатися по цінах, в Telegram залітайте, на головній сторіночці є силочка, там є 250 автомобілів, клацайте, дивитесь. Не хочете дивитися, заїжджайте до Єгорка або на Торфяна, або на Зелену, або на княгиню Олі 106 і обирайте автомобіль своєї мрії. Такий бюджет, дійсно багато цікавих автомобілів.
Та само собою, ну а що взяти в район 12 тисяч? Якогось зараз, ну, я не знаю, якогось фурда взяти ф'южена, чи що, типу, а тут за 12 тисяч BMW п'ятерка.
Ну, п'ятерочка.
<clears throat> Я думаю, срібно можна.
Ні, в принципі, у нас там є ф'южн, гібридний, теж в межах 12 ще.
<clears throat> Ну він дорожчий, так.
Але класний теж автомобіль, економний. Так що, друзі, забігайте, обирайте автомобіль своєї мрії. Також надаємо автомобілі в лізинг. Умови лізингу в Телеграмі. Силочка на головній сторіночці. До зустрічі.